Подарунки. Подарунки для вас від вищих сил на 14 лютого. Давайте будемо дивитися. Перша позиція, друга позиція, третя позиція. Обирайте свою карту і дивимось подарунки для вас. Ставте на паузу, якщо не вистачає часу, ми з вами дивимось першу позицію, який подарунок. Ну, дивіться, по-перше, тут не було ніякого, не було проходу в якійсь ситуації, так? Не було щось незрозуміло, щось вас тригерило, було щось дуже важко. Але зараз хочеться сказати спокій. Ви отримуєте спокій від вищих сил. Хочеться сказати, ще тут будуть розмови, спілкування з чоловічим, ну, з якимось чоловіком, да? Творческа лічність. По справедливості тут буде вияснення певних обставин, певної ситуації. Подарунок у вас по справедливості – це любов. Зовсім скоро, протягом 8 днів. Вихід на новий рівень стосунків. Якщо це стосунки, вихід на новий рівень, якщо це робота в роботі, взагалі повністю бачу, що ви виходите на новий рівень. Навіть тут і чоловіки іншорівневі будуть приходити, да? Не низькочастотні або не якісь там пажики, рицарі, да? А давайте подивимось, тут дається імператор. Бачите, я ж кажу, достатньо того, що я кажу. Вам дається шанс на зустріч свого мужчину, імператора. Коротше, вихід із отшельника у вас іде. Відкривається новий шлях, там, де вже давно ви подумали, що вже нічого не буде. І ви боялися, що нічого більше не буде в вашому житті. Підвісша ситуація була взагалі, а тут іде прояснення. І ви стаєте імператрицею. Перша позиція, я вас вітаю, ось такі подарунки для вас підготував Всесвіт. Позиція номер 2. Що для вас підготував Всесвіт? Проявленість, активізація. Тобто тут, виходить, ви нарешті починаєте активуватися в своєму житті, проявлятися в своєму житті. Тому що якийсь період був просто тотальний застой. Ой, да. Ви виходите на новий рівень. Цей рівень називається «Я переможець». Ви досягаєте певного Ну, певного свого фінішу. Що за фініш? Трансформації серця. До чого це призведе трансформація? До того, що тепер ви зможете самі будувати своє життя в кайфі, в насолоді, в розумінні, і ви отримаєте свою силу. Ви повертаєте собі свою силу, хочеться так сказати. Да. Нові знайомства, нові друзі, нова компанія, нове все. Тобто вам дається вибір. Хочеш це, хочеш це, вибирай. Бо раніше це було закрито від вас. Нічого не відбувалося в вашому житті. Був один сплошний тотальний страх, сплошне тотальне не бачу виходу, да? Не бачу виходу, як в ямі. Сижу в ямі. А тут, виходить, вам дар роду загружається. Ви могли хворіти, ви виліковуєтесь. Хвороба тут могла бути і ментального характеру, карма. Ви виходите із цього. Вам дається новий прохід будувати нове життя. Остаточно вихід із розбитого серця, вихід із дьявола, від зависимості різного плану. Друга позиція у вас тут теж зустріч з коханою людиною, з однодумцем, або партнерство йде, да? Тобто ви вибираєте вже самі, що там кожного своє буде. Вітаю, бо це, я вважаю, це прекрасно. Чудові подарунки. Позиція номер 3. Подарунок для вас. А тут повністю, значить, ви самі реалізовуєте і починаєте, стаєте творцем свого життя, да? От скажімо такими. Ви починаєте самі хотіти, самі брати, робити і получати. Тобто тепер вам відкритий шлях для того, щоб ви могли створювати будь-що. Карма рушиться, вас благословляють. Бачите? Страхів було дуже багато, боротьби було, ілюзій незрозумілих, нові знайомства, пізнання своєї сили через нові знайомства, пізнання своєї сили через нову комунікацію, пізнання своєї сили через відкритий фінансовий канал, пізнання своєї сили через прояв творчості, пізнання своєї сили через вихід із матричної системи життя. Точка. Все, точка. Ви уходите від розочарувань. Тепер ви самі створюєте, ви самі головні, да, як шеф-повар в себе на кухні, так і ви в своєму житті.
Творіть. Да, ви стаєте творцем своєї реальності, свого життя. І от він, маг. Всі стихії приходять до вас. Ви проходите трансформацію свого серця і душі, а це означає тріумф, перемога, умнічки, вихід на новий рівень. Через боль, через втрати, Боже, через якісь маніпуляції. Ви молодці, тому що ви працювали і працюєте над собою. Саме тому у вас буде повним ходом вознаграждення, да? Тобто, типу, нагорода буде у вас. Хочете сім'ю – сім'я, хочете друзів – друзі. Ну, тобто, хочете власний бізнес, вперед, буде вам власний бізнес. Ось такі подарунки. Після 14-го, бо навіть 14 числа активовуються для вас у вашому житті. Чому я чоловіка і жінку сюди взяла? Тому що розклад іде як для чоловіка, так і для жінки. Ось так. Подаруночки для вас. І, можливо, хтось побачить тут щось більше, що тут може бути ще краще, ще легше, ще більш доступніше і ще чарівніше, ще в любові. Люблю вас, нехай збуваються ваші мрії, плани.